В основній частині заняття ми також навантажуємо дитину. Бокові нахили, нижня ручка, яка йде до води, набік упор дитинки, верхня підстраховуючи великим пальчиком, але не торкаємось, напружуємо бік. Як один, так і другий. Праворуч, ліворуч. Самостійні рухи у воді, пливемо, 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 прокручуючи дитинку. Рухаємося в одному напрямку з дитиною, але при цьому контроль за обличчям обов'язковий. Прокручуємо потрохи, не затискаючи тіло дитини і не піднімаючи плечей. Пливи, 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 пливи. Пливи, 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 пливи. Пливи, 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 пливи. Поєднуємо з попередніми вправами. Штовхайся, штовхайся, пливи. Повертаємось, даючи трошки відпочинок. Штовхайся, штовхайся, пливи, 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 пливи. Пливи, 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 пливи. Розслаблюємо спинку, даємо відпочити. Поєднуємо як навантаження, так і відпочинок після кожних вправ. Штовхайся, штовхайся, штовхайся. Пливи, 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 пливи. Такі ж самі рухи ми можемо робити, тільки утримуючи дитину на одній долонці, підводимо ніжки до бортика, кажемо штовхайся, штовхайся, пливи і додаємо коливання на спинку, наче хвильки. Пливи, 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 пливи. Розслабити дитинку можемо і обличчям до себе. Пливи. Штовхайся, штовхайся, пливи, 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 пливи. Молодець. Все добре. Молодець.
Пригай, пригай. Отак. Навантажуємо ручки. Вкладаємо в долоньки вказівні пальчики, начебто на перекладину. Великий пальчик дитинки знизу, чотири зверху. Утримуючи за предпліччя, рухаємося по колу, наче літачок. Ручки виводимо в бік, широко-широко розкриваючи. Рухаємося два-три кола навколо себе в один бік і в інший. Переводимо на спинку, під голівоньку підкладаємо спочатку свою ручку. І також рухаємося в один бік, два-три кола, потрохи занурюючи голівоньку у воду. Перекладаємо і в інший бік. Молодець. Через вис перекладаємо дитину на себе. Молодець. Даємо відпочити.